Студія, студія! Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як ка пе те працює з депресією. Перше, з чого я хочу почати, це з невеличкої термінології. Депресія – це не є лінь, тимчасовий поганий настрій або, можливо, тимчасовий смуток. Депресія – це є серйозне психічне захворювання, яке впливає абсолютно на всі аспекти життя. Основні симптоми депресії можуть бути це як проблеми зі сном, втрата інтересу до тих речей, які раніше приносили певне задоволення, зміни в апетиті, постійне відчуття втоми, відчуття постійної туги, а також мається відчуття того, що існує безнадійність та безпорадність в цьому моменті. Хочу поділитися таким важливим робочим моментом. Я вважаю, що будь-який, в принципі, психолог повинен на це звертати увагу. У мене завжди є на запас певні посилання на опитувальники. Один із найважливіших – це депресія Бека, звісно, як і підліткова, так і для дорослих, опитувальники тривожності, безнадійності і так далі. І зазвичай я всі даю опитувальники для людини, бо на першій зустрічі мені можуть щось недорозповісти. Таке відбувається достатньо часто. А ка пе те, як ми знаємо, є обмежена в часу, так? Тобто у нас є певна кількість зустрічей, звісно, це все індивідуально, але хотілося б, щоб клієнт отримував, звісно, результат якомога швидше. Коли ем, потенційний клієнт проходить опитувальники, я бачу, що з'являються, наприклад, результати вираженої депресії. Звісно, я починаю наголошувати на тому, що оскільки я не є лікарем, хоча певні маю знання там е, медичні, все одно я не маю права там казати про якісь антидепресанти е, і так далі. І тому я попередньо прошу клієнта звертатися до невролога, до психіатра, до психотерапевта, якщо йому так може бути зручно. Але в будь-якому випадку це повинна бути людина з медичною освітою, тому що депресія є хворобою, яку, як і будь-яку іншу фізичну хворобу, треба лікувати. Натомість, звісно ж, у клієнтів може виникати потенційний страх того, що ого, я почну пити антидепресанти. На превеликий жаль, у нас є певна проблема в нашому суспільстві – це те, що у нас е, достатньо існує стереотипів щодо е, психічних захворювань і лікування антидепресантами, БАДами, вітамінами. Тобто це все є вже катастрофою для людини. Тобто одразу ой, мене будуть вважати психічно хворим, я, значить, є ненормальним. Тобто починають спрацьовувати когнітивні викривлення, так, починає спрацьовувати нав'язуваний страх е, від суспільства того, що зі мною щось стовідсотково буде не так. Хоча, насправді, е, я буду казати за свою практику, Відсотків сімдесят-вісімдесят клієнтів мають депресію, і вони лікуються. І це є абсолютно нормально. І я допомагаю їм справлятися з їхніми когнітивними патернами, і ми додатково працюємо над поведінковими патернами, але вже поза кабінетом. Інколи це може програватися у рольовій грі в кабінеті, але зазвичай я намагаюся мотивувати і задавати домашнє завдання клієнтам саме з поведінковим патерном, для того, щоб клієнт почав самостійно через власний страх, власний дискомфорт проходити цей шлях і нарешті підкріплювати свою е, думку, що це є нормально, це не є страшно. Бувають люди з такими психічними захворюваннями, а це не означає, що е, це наступає якийсь кінець світу, умовно кажучи. Коли у нас, наприклад, починає боліти шлунок, ми йдемо до лікаря, нам ставлять, наприклад, панкреатит, так, умовно кажучи. Ми починаємо лікуватися, і на цьому наше життя не закінчується. Так, звісно, ми можемо страждати через те, що у нас з'являються певні обмеження в нашому раціоні, так, що ми починаємо більше м- звертати увагу на медикаментозне лікування. Звісно, це в якихось моментах там змінює наші звички щоденні, але при цьому ми не впадаємо у відчай, що все це на все життя. Ні, ми прагнемо це вилікувати. Тож, чим депресія відрізняється від того ж гастриту чи панкреатиту? Вона також повинна лікуватися медикаментозно. Її можна вилікувати, якщо ми говоримо там про здорове харчування, то тут ми починаємо говорити про е, саме здорове спілкування, здорове відношення до себе, до своїх думок, до своїх почуттів. Ми починаємо працювати з цим всім, ми починаємо звертати на себе увагу. Тож е, депресія, як і будь-яка інша психічна хвороба, повинна лікуватися так само, як і будь-яка фізична. І це не означає, що з нами щось не так стовідсотково. З нами все добре, всі люди, ну, умовно хворіють, так, мають певні проблеми зі своїм здоров'ям, але це не означає, що світ на цьому зупиняється і більше не існує. Якщо ми говоримо про техніки, які можна використовувати під час терапії в ка пе те з депресією, то тоді найголовніше і основне, що я виділяю, це є щоденник. Щоденник є корисним тим, що він є структуризований для людей, які мають депресію. Він виглядає саме таким ось чином. Я даю вам певне завдання. Умовно кажучи, у нас є чистий лист перед нами. Ми його ділимо на два стовпчика, де у нас перший стовпчик називається задоволення, другий стовпчик називається досягнення. І наша задача в цьому Під час е, закінчення кожної години чи двох годин фіксувати задоволення і власні досягнення, і концентруватися на тому, що вдалося, що, можливо, не вдалося. І це повинно відбуватися щоденно поза кабінетом, поза е, самої зустрічі з терапевтом. Зазвичай клієнти, які приходять з депресією, говорять про те, що їм перестає приносити задоволення ті речі, які вони раніше використовували. Зараз їм неможливо цього досягнути, тому що зараз у них відбувається саме занепад сил. Але якщо ми ставимо за мету планувати приємні активності, які можуть повернути всі ті почуття, які відчувалися раніше, то це є корисним моментом для нашого клієнта. Якщо раніше я цим займалася, мені це подобалося, зараз я цим займатися не хочу, мені важко піднятися, піти, це зробити. А якщо ми все ж таки підемо, зробимо це, якщо ми з цим хоча б на десять-п'ятнадцять відсотків можемо впоратися, як ви себе будете відчувати в цьому моменті? Так, мені було важко зібратися, все це зробити, але я пішла і щось та трапилося. Я знову почала відчувати, що я повертаюсь до якогось життя. Тобто структуризувати знов-таки той нейронний зв'язочок від А до Б і до С. Тобто ми подумали про те, що це заняття насправді раніше мені приносило задоволення. Тобто треба зробити певну дію. Ми зді-, ми її зробили, ми пішли, ми знов, е, намагалися туди впоратися, і тут у нас вже є вирішальний момент. Мені подобається в дійсності це заняття от на теперішній час. Ні, не подобається, я краще пошукаю щось інше. Я тут зрозуміла, що мені краще займатися, наприклад, не малюванням, а хочеться піти от в дійсності зайнятися спортом. Тоді ми йдемо і виконуємо наступну дію. Тоді ми підкріплюємо наше це. І цей нейронний зв'язок починає працювати. Тобто у нас є мета. Ми прокидаємося, ми відчуваємо, що сьогодні немає сил, немає заряду. Ми можемо або залишитися вдома, або подумати про те, що там я відчувала кращі відчуття. А отже, чому би не спробувати зробити, е, цей крок для того, щоб знову це відчути, для того, щоб самостійно полегшити, е, ті ознаки депресивні, які виникають. Якщо е, я встану сьогодні, я піду, я це виконую, я стовідсотково отримую бажане почуття або результат. Коли людина починає хворіти на депресію, в неї також починаються проблеми з соціальними зв'язками. Тобто їй стає важко приділяти час на спілкування з людьми, які є, можливо, близькими, знайомими і друзями. І терапевт в цьому моменті також поведінково допомагає повертатися до соціальних взаємодій, оскільки вони також приносять нам певне задоволення, певні ендорфіни, так, ми відчуваємо себе краще, коли ми, умовно, ділимося своїми там почуттями, переживаннями, і ми точно знаємо, що ця людина нам може е, поспівчувати або нас зрозуміти в цьому моменті. Тому зазвичай Терапевти починають налаштовувати ваші соціальні зв'язки за вашим внутрішнім бажанням, якщо ви в дійсності цього хочете. Е, тобто, якщо ви такі, блін, ну так трапилось, що от зараз я з ними не спілкуюсь, мені не хочеться. Давайте ми хоча б спробуємо по п'ять хвилин виділяти на це все. У вас є рівно п'ять хвилин, ви можете це пояснити людині, з якою ви починаєте комунікацію. У мене зараз є п'ять хвилиночок, я б хотів з тобою там переговорити, ем, або хотіла б для того, щоб знати, що у тебе все добре, знаєш, що у мене також все добре і так далі. І згодом тривалість ось цих розмов, яка є короткою, поступово збільшувати, збільшувати, збільшувати. Звісно, це буде відбуватися не протягом одного тижня, не протягом двох тижнів, але все одно це буде відбуватися поступово. Тож, до якого висновку ми приходимо? Звертатися до терапевта з певними ознаками втоми, проблемами зі сном, з тим, що є якісь депресивні епізоди, є абсолютно нормально. Психологу важливо вам допомогти. Психолог не хоче вам накри-, накривдити, психолог не хоче змусити вас пити антидепресанти, це все є ваш особистий вибір. Але справа в тому, що особисто я виключно з етичних норм завжди повідомляю клієнту, що е, якщо я бачу певні моменти там депресії або розладу і прошу звернутися до лікаря, але клієнт цього не робить і каже мені: ні, я краще походжу до вас на терапію, е, добре, окей, але ми тоді домовляємося, що через все одно декілька там зустрічей ми все одно будемо звертатися до лікаря. Якщо цього не відбувається, я, на жаль, не маю права і не можу вас більше приймати в терапію, тому що е, не буде ефективності. І чисто з етичних та навіть і моральних якихось норм я буду розуміти, що я беру з вас гроші, але не можу вам ефективно допомогти, тому що тут повинно надаватися додатково фізичне лікування з медикаментозного точки зору. Навіть якщо це просто будуть якісь там БАДи, вітаміни, це все одно повинно бути присутнім для е, розумової діяльності, для, в принципі, заряду сил, бадьорості. А коли до мене буде приходити клієнт, ми працюємо з когнітивними патернами, він наче як намагається щось зрозуміти, ми деякі когнітивні помилки намагаємося виправляти, і е, я задаю домашнє завдання підкріплювати це поведінковим патерном, і це не відбувається, тому що у мене не вистачає на це сил. Я не ну, я би і хотів це змінити, але в мене немає сил на певну дію. І тут вже це буде перешкодою, а отже тут буде ефективності, ну, максимум на десять-двадцять відсотків. Звертатися до психотерапевта і психіатра не є страшним, так само, як звертатися до того ж хірурга чи там, е, не знаю, невролога, це не є страшним. Є певні лікування, їх можна лікувати, можна себе відчувати краще, можна відчувати себе здоровим, можна відчувати, що я маю контроль над своїми думками і поведінкою. І це все потребує певної роботи. І якщо її не буде, то, на жаль, все може залишитися так, як і є. Тому не бійтеся звертатися, будь ласка, за допомогою, не бійтеся рухатися в бік виздоровлення, в бік лікування, в бік мотивації того, що це вам в дійсності може допомогти. Я дуже дякую вам за перегляд і за те, що ви додивилися це відео до цього моменту. Прошу вас, будь ласка, поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ви досі ще не підписані. Також підписатися на мої соціальні мережі. Тут я також викладаю певні відео розмовні. Тож бережіть себе, дякую вам і до зустрічі!